Як діяти, якщо клієнт незадоволений результатом?
Ну, давайте чесно, якщо ви спочатку процедури, перед процедурою зробили класну консультацію, детально обговорили майбутній результат, і, ну, ви ж клієнта бачили, який в нього вихідний, скажімо, матеріал, і чи можливо зробити саме той результат, який він хоче. Якщо ви йому пообіцяли його зробити і зрештою не зробили, так клієнт, в принципі, може вимагати від вас, як мінімум, не заплатити вам, да, або й переробляти, або ви йому, можливо, будете платити ще компенсацію через те, що ви там, не дай Боже, пошкодили йому волосся при процедурі. Я розкажу коротко, як не втрапити в таку ситуацію. Перед візитом, по-перше, коли клієнт на етапі переписки, якщо ви самі робите запис і самі консультуєте його в інстаграмі, ви маєте чітко сказати: я не можу обіцяти вам результат без очної консультації. Тобто, або клієнт приїжджає попередньо на очну консультацію в салон, або ви кажете, будемо дивитися на місці, але я вам не можу гарантувати саме той результат, який ви очікуєте. Тому що я не знаю, да, всю ситуацію, мені треба бачити вживу волосся, зробити там, можливо, тест пасмо і так далі. Далі, якщо наступний етап, окей, клієнт приїжджає на консультацію очну, ви бачите, що в його ситуації можливо зробити те, що він хоче. Якщо ви бачите, що клієнт або дуже вагається, або сам не знає, чого він хоче, або є такі клієнти, які люблять перекладати на вас відповідальність за вибір, да, того чи іншого відтінку, ви робите, ви обов'язково даєте такому клієнту палітру, щоб він обрав відтінок конкретно, тому що описи на словах – це завжди, знаєте, пальцем в небо, це завжди розмите поняття, і це дає вашому клієнту, якщо, звісно, він ще й недобросовісний, дає змогу зробити вас крайнім, що колір вийшов не такий, як він вам замовляв. Хоча на словах пояснити, який саме потрібен колір, напевно, неможливо. Тому я раджу давати обов'язково палітру, і нехай клієнт прям пальцем тикає в палітру, показує, який відтінок він хоче. Якщо ж клієнт прийшов за новим образом і, в принципі, готовий вам довіритись, побачити ваше бачення, як ви бачите цю людину, з яким відтінком і так далі, це також має бути чітко озвучено, що я повністю вам довіряю при виборі мого відтінку і зобов'язуюсь не пред'являти ніяких претензій, якщо колір мені, зрештою, не сподобається. Отак це має бути. Ви можете звернутися до будь-якого юриста, нотаріуса і так далі, за тим, щоб він склав певну форму розписки, де клієнт буде ставити свій підпис. І саме там ви можете прописати оці всі нюанси, тобто, наприклад, колір, обраний колір, де ви прям прописуєте. Ви можете просто зробити якусь форму розписки в тому, що клієнт, звертаючись до вас, не буде мати згодом ніяких претензій. Ну, власне, коли ми йдемо на якусь пластичну операцію, нам також дають таку форму підписки, форму розписки. Тому ще так можна себе підстрахувати. Але, звісно, для того, щоб не просто зробити послугу, взяти за неї гроші і розпрощатись раз назавжди, а так, щоб клієнт дійсно залишився задоволений, повертався до вас і ще радив вас іншим своїм знайомим, ви маєте провести дуже грамотно і досить ви маєте провести правильну консультацію.